Будь ласка, як правильно вас підписати?
Моє прізвище Гриньок Володимир Іванович, я житель цього селища. Перед цим працював з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцятий селищним головою.
Ви були пару місяців, наскільки я знаю, в окупації, да?
Від початку окуп-, від початку цієї війни я був до вісімнадцятого квітня. В ніч на вісімнадцяте квітня я вже вибрався останній із своєї сім'ї, скажімо так. От. Ну, а до цього два місяці практично під окупацією побачили, що це таке. Ну, враження.
Що найбільше вам запам'яталося з цих часів?
<clears throat> Чесно кажучи, найбільше кинулось в очі те, з якою вони нелюдяністю ставились до мирного населення. Коли вони тільки з'явилися, появились перші жертви, нас першого чоловіка вбили буквально в перший день їхнього заходу, і тільки з-за того, що він десь там не зупинився.
А яка дата, коли зайшли?
Це було, вони зайшли, я так про себе відмітив, чисто символічно така дата співпала у нас у сорок четвертому році, селище освободили дванадцятого березня. А ці освободителі вже в лапках зайшли з дванадцятого на тринадцяте, тобто от тринадцятого вони вже з'явилися в селі, тринадцятого березня, і цього хлопця вбили в перший день. Просто тому, що він не зупинився, він, може, і не розібрався, чи це так треба робити, чи не так. І, ну, він уже не хлопець, йому вже за тридцять було, десь між тридцятью і сорока, так, Сіпко Олександр.
А скільки йому років, вік?
Ну, коли ці перші жертви пішли, стало зрозуміло, що це, ну, дуже серйозно і дуже небезпечно. Тут куча ще дітей була, куча жителів була. Почались бомбардування, почалися прильоти, почалося життя практично у підвалі, тому що вже чотирнадцятого березня у нас вже світла не було в селищі. Після цього воно десь двадцять п'ятого шостого так, березня пропав газ. От, і зв'язок, само собою, обірвався, тільки на великих буграх можна було зв'язатись. Тому наше, так скажемо, піщерне якесь життя, таке печерне, почалося у підвалах. Діти там і їли, і спали, і жили ми всі. Ну, це так, як і в кожного, в кого був хороший підвал, забивалися туди і сусіди. У, у моєму підвалі, який був під моїм будинком, переховувалось тринадцять чоловік і ночували тринадцять чоловік. От, серед них семеро дітей було. Тобто враження гнітючі. А саме гнітюче враження було те, що ти не виходив за периметр свого двору, в крайньому випадку виходив на вулицю, подивився вліво, подивився вправо, і далі, ну, нікуди було ходити, а якщо ходив, то кудись перебіжками такими невеличкими, щоб ніхто не бачив. Понятно, <clears throat> їхня команда, яка рознеслася по людям, ходить з білими пов'язками, тому що небезпечно і Е, будуть стріляти, якщо не буде її. Чіпляли ми ці позорні, скажімо, пов'язки і ходили один до одного з двору в двір хоча б, от, до родичів там чи кудись і так далі. Ну, життя було важке. Знав, що до мене за мої старі заслуги, скажімо так, як е, колишній працівник е, міліції тоді ще, і колишній селищний голова, я знав, що рано чи пізно до мене прийдуть. Е, Я це дружині сказав, дітям сказав, і внуки мої були. Сказав, ви ніхто не виходите, виходжу тільки я, е, буду я з ними говорити. Ну, це сталося дев'ятнадцятого березня. дев'ятнадцятого березня до мене під'їхав Б Т Р до двору. Е, Я знаходився в цей час за будинком, почув шум якийсь, виходив, дру- стояла дружина і дочка. І в подвір'ї вже було чоловік вісім автоматчиків. Е, На вулицю я глянув, стояв Б Т Р, кулемет наведений на хату. І десь три чи чотири даже е, через мій е, паркан е, стояли з автоматами на поготові теж в двір. Ну, наче брали там цілу групу, а не мене якогось пенсіонера. От. Тому е, я вийшов зразу, м, швиденько обізвався. Ну, А потім е, претензія була одна. Ви, Володимир Іванович, Владимир Іванович, нам по-русски. Кажу, да, виходіть сюди. Вивели мене аж за двір. Там поставили до стінки лицем, обшукали. М, Нічого при мені ж там не було. Заходи. У дворі зробили обшук, е, чи- провірили підвал, е, хату, е, горище. Е, Що вони шукали, я не знаю, може, <laughs> що вони могли знайти. От, коли вже виходили з двору, е, стали коло колодязя, один направив автомат і сказав: ви атовець, ви будете їхати з нами. Я так подивився на нього, кажу, ви знаєте, мені шістдесят сім років. От. Якби я навіть хотів бути, то мене просто не взяли. Він, що ти мені тут матюком таким грубим. От, побачив, що відкриті двері у сараї, е, штовхнув автоматом під бік, заходи туди. Ну, я зайшов туди, він, мабуть, не хотів, щоб бачили це діти і жінка там. Зайшли ми один на один у той сарай, там було, він там передьорнув затвор, наставив на мене автомат і каже, «Е, ти будеш говорити нам то, що я тебе скажу. Кажу, тобто правду. Він, ну, не зразу, може, сообразив. Я сказав то, що нам надо. Потім, ну да. Ну, то кажу, я вам кажу, що я не атовець. Ну, вони знали, що я атовців тут підтримував здорово, то, може, якісь слухи там пішли. Ну, це довго розказувати, злякали, полякали, е, сказали, що забирають з собою. Забирали мене з собою, возили в один край села, возили в другий край села. Все це було під наглядом одного автоматника, коли мене поси-, посадили. Покатався я по селу, я так зрозумів, що вони їздили іще, е, шукали, тому що я то знаю село і бачив, що зупинились біля хати одного атовця колишнього, біля хати другого атовця колишнього, а потім Закрили мені глазок, щоб я не бачив, куди ми їдемо, у Б Т Р, я всередині сидів. То привезли, і вже коли ми там вийшли, в туалет просто-напросто вийшли, я побачив, що ми знаходимося ще коло однієї хати, теж нашого атовця. Після цього привезли, їхній штаб був у нашому ліцеї на другому поверсі, там їх чоловік тридцять на другому поверсі крутилося, от, переглядали зйомки камер і так далі. Ну, відносно мене була одна претензія. Розказуйте, скільки у вас тут тероборони, скільки у вас джавелінів і так далі. Тобто городили таке, що, ну, простому смертному воно і, і невідомо було просто. От. Так як я сказав, що ви питаєте те, чого я не можу вам розказати, пішов, розпік отвертку, таку носив за пазуху Гітлер. Росгвардія їхня славнозвісна. Як казали, що ДНРовці е- більше ходили по хатам, ну ці були гестапо настоящі. Він прийшов з отверткою, приставив мені за отвертку не, не до лиця, а отак перед лицем, чувствує, що вона розпечена і гаряча, каже, а якщо так, будемо говорити? Кажу, я готовий говорити, тільки я видумувати не можу. Ладно, посмотрим. Ну, коротше, вони перевіряли, випустили, забрали вони мене в десять годин ранку, а випустили в три години дня. Так нічого і не почули від мене, мабуть, я їм остався нецікавий. Ну, я так поняв, що це перша хвиля, і якби я е, легко відділився, що так випустили, правда, паспорт залишили. Після того я сказав сім'ї вибиратися, і щоб я не переживав хоча б за вас. В три прийоми вибралися зразу дочка з е, дочкою своєю і чоловіком. Через день вибрався син з невісткою і двома дітьми, залишились ми вдвох із дружиною, і ще через два дні вибрались ми. А вибиралися, як і всі. На свій страх і риск і так далі. Ну, таке моє було життя в окупації. Далі тут оставалися люди, які, з якими ми підтримували зв'язок. Вони односторонній був зв'язок, тому що люди виходили тільки з Архангельська на зв'язок, сюди дозвонитися важко було. Те, що вони розказували, то враження, і розстріляні були, і били прикладами, і, ну, те, що грабили, це ще при мені. Забирали все, забирали, я розумію, машини зразу ходили, до мене теж приходили. Нам зразу, їм треба було, як вони сказали, нам треба на солярки мікроавтобус. Кажу, не знаю, там кого здесь є. Кажу, я не знаю, я вже другий місяць з двору не виходив, хто в селі є, кого нема, нікому це не відомо. Тому, ну, як ви там попитали, а яка машина? Кажу, Тойота на бензині, ну вона з комп'ютером щось у неї, я її там трошки ми її порихтували, щоб не виїхати. То одвернули. Потім приходили ще, просто приходили випити, поїсти і таке щось.
Знаєте, наше селище розташоване на березі річки Інгулець. По ту сторону Інгульця знаходиться село Зарічне, буквально наші самі близькі сусіди. І та територія була вільною. Всі ми туди і тікали, виходили із евакуації, із окупації туди. От. Тому вони до річки якби не сильно приближалися, особливо з цієї сторони нашої, є такий район у нас, Піски називається, він прилягає до Іванівського і до Зарічнянського берега. І коли в один день, коли ми ще сиділи в підвалі, ми почули стрикотню автоматів, взриви, такі гранати, були вибухи часті, ми зрозуміли, що йде бій. Цей бій був десь із ранку і до трьох часов дня, отак тріскотіло і тріскотіло. Ми дуже були раді, що я, я дивувався цій, цьому положенню, коли діти мої, внуки вже були раді, коли стріляють, тобто, значить, наступають, значить, скоро. І ті ми всі в цих е, таких чеканнях жили. От. То після того бою ми, ну, дивилися, вони їздили, базувались вони на горі, це в іншу сторону. От звідти їхало сім машин їхніх, поїхало туди до бою, і сім вернулися. В одній із фургонів бачили, як відкриті двері, тіліпались ноги, ну там, як зрозуміли, що повезли когось або вбитого, або раненого їхнього і так далі. Тоді бій цей стих, і, і після того був такий період у селі, коли вони туди мало появлялись. У їх там був один форпост, наші туди прийшли хлопці через річку, диверсанти там, не диверсанти, розвідники, не розвідники. Ну, спрацювали славно. Забрали чотирьох з собою, от, і більше вони там не ставили своїх постів там таких. Ото було той момент такий, що тут гора, наш кар'єр, це все висотні такі місцевості, вони там були. А ось сюди в центрі вони були тут на п'ятиповерхівці, саме велика будівля, де можна було, так скажемо, дивитися, округу бачить. А зате на Піски туди вони рідко появлялися. Зате після цього почали крити і, і мінами там, чи чим вони там стріляли саму переправу. То наші вже жителі, які наладили переправу, і ми там допомагали і резиновими лодками, тому що вони страдали, то тоді прильотів було дуже багато, і лодки рвалися, і там були прильоти, і в Зарічному. А в Зарічному вони безпощадно там знищували маленьке село, яке практично там нема жодної живої хати.
А по зрадниках, ну, колаборантах були тут, співпрацювали?
Знаєте, до того моменту, коли я вийшов із селища, ніяких відомостей не було, там, щоб хтось так чисто і відкрито заявив, що він там буде щось робити і так далі. В той же день, коли мене затримували у селищній раді, у цьому, у їхньому ліцеї, коли допитували, вони приводили сьогоднішнього старосту, це Олена Петрівна, яка працювала при мені секретарем селищної ради. От. Ну, як до жінки, може, до неї не такі були там методи і так далі. То Не чув я таких слухів, щоб вони шукали когось там, який би керував під їхнім там протеже. Після того, як вийшов уже звідси, ну, були тільки слухи деякі по Високопіллю, а по селищу по Архангельському я не скажу. Не знайшов я таких людей, які могли б сказати, що ось той там з ними ходив чи той. Були такі бізнесмени мелкого пошиба, як то кажуть, які там могли м'ясо продати, чи могли там щось десь вивезти, купити, перепродати, тому що їздили тільки в ту сторону, куди вони пускали, тобто від лінії фронту, або в сторону Херсона, або в сторону там інших сел, де вони там сиділи. То таке могло бути, що якби дозвіл брали у них. От. Але цей дозвіл, коли спрацьовував, коли не спрацьовував, вони могли забрати у будь-який момент і машину, і товари, і тебе самого. От, то люди страдали якби і от цього ще було таке, що заїхали в інше село, е, начебто дозволили, а потім там все одібрали, і транспорт, і все, люди осталися там цілий тиждень сиділи, і пішком не дають прийти додому. От. То по цьому питанню я вам нічого такого не можу назвати. От. Як я казав, уже в перший день їхнього приходу перша жертва була. От. І аж до самого відходу їхнього звідсіля, коли їх вже вигнали. От. Це було можливо, і знайшли останні їхні жертви, які вони залишили з останнього чоловіка, вбили, але знайшли його вже, коли аж наші знайшли. Загалом, можу помилятися на один-два чоловіка, але загалом тут у селищі загинуло, за моїми підрахунками, десять чоловік.
І е, відносно не, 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 незадовго до їхнього відступу е, родину розстріляли, так? У підвалі.
Да, у нас таких випадків сталося два. Один був під час окупації, це родина Павленків, чоловік і жінка, які були е, убиті. От, Валентин був убитий пострілом, а її, е, я можу помилятися, але її, мабуть, просто закатували, тому що пострілів, як мені сказали односельчани, на ній не було, але вбита була.
А її як звали?
Її звали Лариса. Це родина Павленків. От, і вони тут були обоє. Отакий випадок був, це подружжя загинуло. А інше подружжя, яке жило тут у двоповерхівки, це прізвище Мелетенко Микола і своєю дружиною. І, ну, чесно скажу, у їх навіть, ну, ні транспорта, ні якогось там багатства, нічого. Вони останні, які жили в двоповерхівці, вже всі чотири будинка Поверхів всі люди евакуювали звідтіля, а вони жили там були. І от їх коли вбили, то їх не зразу і знайшли, тому що вже просто не було кому й шукати. Там сусід виявив, що вони вже день чи два не появляються, і в квартирі знайшли дружину. От. А вже коли зайшли наші війська, і наша поліція вже тут коли була, то знайшли пізніше і дружину, яка була, чи це, і чоловіка, який був на балконі всього-навсього. Тобто вона в квартирі, він на балконі. От, оце дво, два подружжя, це було на їхній совісті просто застрелені. От того, що вбивало осколками при бомбардуваннях, да, такі теж випадки були, на жаль, і таких людей багатенько. Один Адран помер у Криворізькій вже лікарні, його раненого хлопці наші переправили на той бік, на річ, і доставили в Кривий Ріг, але, на жаль, поранення було важке. От, і поранених також було. Ну, і перші, що застрелили. Це ті, що застрелили, це п'ять чоловік мінімум.